Всім привіт! В сьогоднішньому відео я постараюся розказати, як правильно замішати у відрі клей міксером. Тож готуй каву, ми погнали! Багато хто може сміятися з того, що людей може хтось вчити, як замішувати клей, але повірте мені, скільки я працюю на будові, скільки міняється кадрів на будові. І мені здається, що половині робочих, які зі мною колись працювали і мішали мені клей, було би добре побачити це відео. Тож, що нам потрібно для того, щоб замішати клей? Перше, відро з водою. Також його можна використовувати в кінці для того, щоб сполоснути міксер. А воду далі використовувати для клею. Це нічого не буде шкодити. Так, чекай, тепер мені треба мішок. Чекай, блядь. Вам потрібен клей. Ну, звичайно ж, показував, міксер буде потрібен. Відро, в якому замішуєте клей. Відро має бути, звичайно ж, ще трішки чистіше. Ну, ми працюємо в роботі, у нас середина робочого дня, тож відро не ідеально чисте. Ну, в кінці дня його можна помити так само, як завжди ми миємо мастерок. Просто берете пензлик, набираєте у відро води і пензликом легонько це промиваєте. Відро буде чисте, плюс мастерок буде чистий. Тому що коли ви мастерок миєте руками, можете порізатися. Краї у мастерка завжди з часом робляться гострі. Відповідно, бажано чимось чистити. Або також мастерок можна прочистити і помити в кінці робочого дня звичайною сіткою, яка натягується у будинку. Зложуєте її у декілька разів і дуже добре відмиває мастерок. Ну, в принципі, якщо ви миєте його кожен день, тоді пензля для миття мастерка і відра вистачає, звичайно. Завжди перед початком роботи з любим матеріалом, чи це є клей, чи це є шпаклівка, вам потрібно прочитати інструкцію на мішку. Загалом це ніхто не робить, тому що весь клей, який є, переважно мішається завжди одинаково. Потрібно розуміти те, що один мішок клею – це є практично одно велике відро замішаного роствору. Но переважно ціле відро не потрібно мішати, тому що ви можете налити забагато клею, забагато води. Тож завжди старайтеся замішувати так в районі 80%, 90% від відра. Якщо ви зробите неправильну суміш, завжди можна додати або води, або клею, це все у вас не буде висипатися на землю. Починаємо ми нашу роботу з того, що заливаємо води. Води заливаємо приблизно в районі так 15% від відра, можна 20%. Десь приблизно ось так я зараз налив води. Після чого відкриваємо мішок. Мішок відкривається як? З однієї сторони мішок запечатаний, з іншої сторони є ось такий отвір. Він призначений для того, щоб його там типа витягнути і через це насипати. Ну це все є херня. Просто берете двома пальцями, вириваєте.
Верх і готово. Завжди один мішок лишайте і інші частини від мішка зложуєте собі в один цілий мішок. І тоді у вас на будові завжди буде порядок. Після чого насипаємо клей у відро. Насипаємо, як я казав, приблизно 80%. Бажано не вдихати, коли це робите, тому що клей ще більш-менш, коли ви вдихнете, вам не буде дуже зле. Але якщо вдихнути штук, то це буде максимально неприємно. Після чого ми беремо наш міксер. Також ви можете використовувати шуруповерт із такою насадкою. Но потрібно розуміти, що я б так робив, якби я працював із шуруповертом. Я би спочатку давав дуже багато води, розмішував клей, поки він не розмішається, і пізніше вже робив його густішим, додававши поступово ще більше клею, так, щоб дойти до тої консистенції, яка вам потрібна. Тому що, щоб дойти до тої консистенції, правильно чи ні?
Вроді я їбу.
Ну, правильно. Яка вам потрібна. Тому що шуруповерт набагато слабший, і якщо ви зразу будете намішати густий раствор, він може згоріти і зіпсуватися. Так, замочав. Тепер маленькі тонкощі, які вам потрібно знати. Перше, завжди на міксерах і на шуруповертах є ось такий повзунок. Вам потрібно його скрутити на мінімум. Тому що, коли ви включите його на максимум, так як я, наприклад, зараз, ось що буде. І якби я не відпустив кнопку, зараз би в клею вже був я, оператор, мішки, і стіна зразу би була поштукатурена. Тож, скручуємо на мінімум. Після чого, коли починаєте мішати клей, ставите собі ось сюди зверху ногу, вона зафіксує відро. Чому я так роблю? Коли клей почне розбризкуватися під час замішання, у вас всі штанки будуть в клею, якщо ви ось так будете тримати відро. Якщо ось так тримаєте, то в клею ви не будете. Ну і починаємо ретельно вимішувати суміш. Рухами вверх-вниз ми стараємося дістати той клей, який залишився на дні. Коли ви так проходите коло, у вас сухий раствор лишається всередині, тож ми ще робимо ось так. Так, як у нас раствор виходить злегка рідкуватий, додаємо зразу трішки клею.
Ми це все розмішали. Тепер збираємо весь лишній клей із стінок. І також маленька порада, це потрібно робити на протязі цілого дня, коли ви працюєте з клеєм. Щоб відро у вас було чисте і клей на стінках не підсихав, особливо коли дуже жарко на вулиці. Після того, коли ми замішали клей, нам потрібно перечекати 5 хвилин і замішати його повторно. Так він у вас не висохне відразу і довше з ним можна буде працювати. Клей у нас вийшов ось такої густини приблизно, якщо ви по відео зрозумієте. Він тримається мастерка. Но цей клей нам підходить до муровки. Муруємо ми на міліметровий шар, тобто ми просто промащуємо блок і ставимо цеглу. Но якщо ви будете мурувати на сантиметровий шов, тоді вам потрібен буде густіший розтвор. Якщо ви, наприклад, клей будете робити для фасади, тоді на перший шар вам десь приблизно така густина клею підійде, але потрібно, я думаю, трішки рідший. Коли другий раз перетягуєте вже фасаду, вам потрібен ще рідкіший клей. Він має бути такий практично, як розтале масло, щоб з ним було дуже легко працювати. Минуло 5 хвилин. Перемішуємо наш розтвор ще раз. Збиваємо залишки, щоб вони не потрапляли до води. Миємо міксер. І можемо починати роботу. Тож таким способом ви замішуєте клей. Тема для хороших майстрів чи до людей, які пов'язані з будовою, напевно, що не дуже актуальна. Но я думаю, люди, які це роблять перший раз, другий раз, чи просто хочуть дізнатися якісь речі, які, можливо, раніше не знали, думаю, будуть рахувати це відео корисним. Якщо це було так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!